Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче Небесний, я визнаю, що мої предки були грішниками і смиренно прошу, щоб їхні гріхи, а також наслідки цих гріхів, які стосуються мене і всієї моєї родини, були покриті кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Дякую Тобі, Отче Боже, за те, що Господь Ісус з любові до мене став за мене прокляттям на хресті, щоб я і моя сім'я могли звільнитися від усякого прокляття. Силою цього хреста я відкидаю кожне прокляття і наслідки цих гріхів, що тяжіють наді мною і моєю родиною. І вірою приступаю до спасительних заслуг Святого Хреста в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Отче Небесний, я визнаю гріхом з мого боку і з боку моїх предків будь-яку дію, добровільно здійснену під впливом спонукання сатани. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа відрікаюсь від усього, що дозволило б сатані втрутитися в моє життя. Я занурюю провину моїх предків і свою в кров Ісуса Христа, який є моїм Господом. Я вірю, що Він справді звільнить нас від впливу і наслідків окультних практик, прокльонів або чар, які могли вплинути на моїх предків, а відтак на мене і мою родину. Я вірю, що Ісус Христос, мій Господь і мій Бог, справді звільнить нас від усякого зла. Нехай Святий Дух, Отче добрий, дихне на нас і обновить нас і наше життя. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас за спільну молитву. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.